Приніс нам цього листа. Там не було конкретних фактів, не було конкретної школи, тільки дати свої пропозиції. Звичайно, ми з батьками поговорили про цей лист. І е, мене раз лист адресований не для мене, не для ради, а на Стебницьку міську раду, значить їм шукати шляхи виходу із цієї кризи. І так тягнулося до кінця місяця. четвертого січня в Галицькій зорі з'являється стаття за підписом Ярослава Грицика і написано, що в заходах десятих є про злиття шкіл п'ятнадцятої і третьої, восьмої і шістнадцятої і одинадцятої і вісімнадцятої з першого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. Ну, повірте, скажу відкрито, це був такий, знаєте, як вибух, як грім серед ясного неба. Ми такого ніколи не чекали, ніколи, нічого не було. І я зразу зателефонувала у відділ освіти. Це не ми, це вам на місцях. Ми одинадцятого числа робимо збори трудового колективу, запрошуємо батьків, пишемо листа і йдемо до міського голови. З колядкою і заходимо. Звичайно, вони так само не чекали від нас. І я сказала, раз є лист, значить, ви повинні дати відповідь на цей лист. Так, наприклад, у нас заведено. Якщо мені приходить лист, значить я розглядаю, чи е, пишу, кому його треба розглянути, і ми розглядаємо. На жаль, знову були слова нашого Василя Федоровича Пецюха, це Сушко. І ми стали заложниками ситуації. Що ми тоді робимо? Ми створюємо ініціативну групу, яка чотирнадцятого січня їде до Метика, їде до Сушка, і ми ініціюємо засідання комісії у місті Стебнику, раз Стебник. І одночасно ми робимо розширене засідання Ради школи у нашій школі. Планували ми зробити по п'ять чоловік із кожного класу, у нас двадцять класів. До речі, школа найбільш наповнена у місті Стебнику. п'ятсот сорок сім учнів, двадцять класів і середня наповнюваність двадцять сім цілих тридцять п'ять сотих. Ми маємо такий лист прогнозований. Це вже другий лист, бо ми перший трошки розкріпачили, вибачте за такий вислів, бо потужність шкіл була неправомірна, на нашу думку. Вже другий лист є. І ми почали боротьбу.
На засідання нашої депутатської комісії прийшов і Сушко, і Метик, і ми говорили оце саме майже, що говорю я. Голова депутатської комісії у нас в Стебнику, на нашу думку, людина зацікавлена, це директор вісімнадцятої школи. І я, будучи депутатом кількох демократичних скликань, знаю, що перш ніж питання винести на сесію, воно повинно пройти обговорення у депутатських комісіях. На жаль, до п'ятнадцятого січня, а лист був датований двадцять сьомого листопада. Вже можна було знайти час, щоб це розглянути.